І так, всім привіт, з вами Влад і моя красота, яку я зробив. Але дуже нормальні майнкрафтери можуть дізнатися, що це звичайний ендер кристал. Зараз покажу, як це все робиться. Пишемо вот так, беремо командний блок. Я розказував в попередній серії, як його дістати. І той факт. Так. Пишемо summon. А, блін. Ендер кристал. Ендер кристал і все. Включаємо так. Хоп-хоп. А, блін. Так, хоп. Зараз я потикаю і вернуся. І я вернувся! Вот я тикав тут трохи і вийшло. Ну, невелика різниця. Вот так у нас. І це був другий випуск інтересних фактів про командний блок. А якщо вам цей випуск сподобався, то можете підписатися на канал, поставити лайк і написати коментарі. З вами був Влад. Всім па-па!